У бою другого жовтня поблизу населеного пункту Ольгівка на Курщині загинув молодший сержант Олександр Олександрович Двінський. Олександр Двінський народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Легниця у Польщі. Протягом дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років проходив строкову військову службу. У дві тисячі тринадцятому році закінчив Національний університет «Юридична академія України імені Ярослава Мудрого». З дві тисячі десятого до дві тисячі тринадцятого року працював у Державній кримінально-виконавчій службі України. У період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік обіймав посаду головного спеціаліста по роботі із зверненням громадян у адміністрації Дніпровського району, а з дві тисячі сімнадцятого року – начальника відділу в адміністрації Південного району. Після цього до дві тисячі вісімнадцятого року працював у адміністрації товариства М Х П. З дві тисячі дев'ятнадцятого року виконував обов'язки начальника юридичного відділу Кам'янської міської ради, а з квітня дві тисячі двадцять третього року став на захист батьківщини. У загиблого героя залишилася дружина, мати, батько та сестра. Вічна пам'ять та доземний уклін захиснику Олександру Двінському.
Дуже велика втрата. Я знав його з, з хорошого боку. Ми всі, хто живе з ним поруч, дуже відзивчива людина була, дуже добра, справжній патріот, який не чекав ні запрошень, нічого, а сам звернувся і пішов до Збройних сил України боронити нашу країну. На жаль, таких нас мало залишилося, але ще є. Я дуже не знаю, як навіть сказати, таку втрату для батьків, для рідних, для близьких пережити дуже важко. Але ми знаємо, що він загинув, він віддав життя за нашу країну.
Сьогодні ми прощаємось з нашим героєм. Це наш працівник, наш працівник міської ради, який багато років з нами працював. Це дуже гарний хлопець, дуже відповідальний, дуже такий чудовий, який завжди світив своїм світлом, своїм добром. І дуже багато працівників, які хотіли з ним попрощ-, попрощатися. Я хочу сказати, що поки ми людину пам'ятаємо, вона живе. Живе в нашій пам'яті. Давайте пам'ятати наших героїв. Ну, Олександр був незвичайний, тому земля йому пухом.